Всім привіт! В цьому відео я продовжую розповідати про свій шлях, а також про історію, як я втратила п'ятдесят тисяч доларів. Якщо ви не дивилися попередньої частини, то рекомендую вам подивитися це відео. Ну а ми продовжуємо. Зупинилися ми з вами на тому моменті, де я пішла від пропкомпанії та почала самостійно працювати, ну, тобто самостійно торгувати. Я вивела з фондового ринку дві тисячі доларів та думала, що я зможу їх самостійно примножити. Перші декілька тижнів в мене були просто шалені результати. Начебто в мене виросли крила. Думаю, що зараз багато трейдерів-початківців розуміють, про що я говорю. Те відчуття, коли ви думаєте, що ви Бог або гуру трейдинга, і ви вже плануєте, куди ви будете витрачати свої зароблені мільйони. Протягом першого тижня самостійної торгівлі я збільшила свій депозит на двісті відсотків. Тобто замість двох тисяч в мене вже було чотири тисячі доларів. Ну і потім я собі подумала, якщо я за минулий тиждень зробила двісті відсотків, то зараз я вже можу зробити чотириста відсотків. І я такі відсотки зробила. Хоча не протягом одного тижня, це зайняло трішки довше, але в мене капітал був майже двадцять тисяч доларів, які я успішно злила просто на одній угоді по екс ар пі. Тепер розумієте, чому я не люблю цю монетку? Як це сталося? Я вирішила зайти в угоду не за своїм ризик-менеджментом, використовувати плечі в шість разів більше, тобто не двадцять, а ікс сто двадцять п'ять. Також я не встановлювала стоп-лосс і просто лягла спати з думкою, що завтра я буду мільйонером. Звичайно, що було далі? Далі я прокинулася з повідомленням про ліквідацію від Binance, і я просто думала, що це сон і що таке не може зі мною статися. Але, на жаль, то був не сон. Ну і це історія про мою першу ліквідацію, після якої в мене була депресія та перерва від трейдингу, тому що я думала, що крипта і трейдинг не для мене. Через декілька місяців в мене руки знов потягнулися до графіків. Також думаю, що ви знаєте, про що я говорю, якщо у вас вже були якісь ліквідації і потім перерви. Але цього разу я вирішила вивести більшу суму, щоб не було ризиків і щоб не було бажання дуже швидко її примножувати. Цього разу я вивела п'ятнадцять тисяч доларів з фондового ринку. Ну і почала на них торгувати з думкою, що в мене не буде якоїсь спокуси підвищувати ризики, не ставити стопи там і так далі. Спочатку все було чудово. Декілька місяців я торгувала за своєю стратегією, притримувалася ризик та мані-менеджменту, все як мене вчили і як я робила в проп-компанії. Але потім ми вирішили з друзями поїхати у Львов. І я не знаю чому, але я вирішила заробити з однієї угоди та зробити всім супертріп. Ну і знов-таки зайшла в угоду не за своїм ризик-менеджментом, з підвищеними ризиками, плечима, без стопа, І лягла спати. Ну як ви думаєте, що було далі? Далі в мене було абсолютне дежавю. Я знов прокинулась з повідомленням о ліквідації, знов подумала, що трейдинг не для мене, і знов впала в депресію та зробила перерву на декілька місяців від крипти. Ну а потім така ж сама ситуація сталася в третій раз. І тут я нарешті зрозуміла, в чому була моя помилка. Моя помилка була чисто на психологічному рівні, адже навчитися аналізувати і просто робити певні дії може абсолютно кожна людина. А ось притримуватися дисципліни, контролювати себе, зважати на свій ризик менеджмент вже може далеко не кожен. І, на жаль, в мене пішло три ліквідації, щоб це зрозуміти. Тим не менше, будь-яка помилка і будь-яка втрата – це досвід, і ви можете використовувати, врешті-решт, його для себе на користь. Тому звідси я винесла для себе декілька важливих уроків, і я хочу вам їх розповісти. Мабуть, вам вони можуть допомогти, і ви не будете вчитися саме на своїх помилках, а почуєте мої та навчитеся їх не робити. Отже, перший урок – це не торгувати великим депозитом, а виводити прибуток і купувати монети на спот для диверсифікації. І потім їх ще можна закидувати на стейкінг. Також виводити прибуток і купувати собі щось. Також не входити в угоди без стопу, не намагатися стрибнути вище голови. Завжди входити в угоди однаково, без відхилень. Ну і коли починаються емоції, то закривати всі свої угоди і йти відпочивати, і повністю відволікатися від графіків. І також хочу сказати, що перші два пункти, вони найлегші, і вони також являються найважливішими. Оскільки якщо ви трішки лудіки і все одно не зможете себе контролювати, то у вас хоча б залишаться монетки на споті в стейкінгу і також якісь речі, макбуки, телефони і так далі, які ви будете купувати завдяки грошам, зароблених на трейдингу. Ну а також мозок буде отримувати дофамін від того, що ви щось купляєте собі, і ці емоції будуть замінювати ті емоції, які ви отримаєте, коли ви заходите в угоду з підвищеними ризиками. Ну і тоді нужда їх відкривати сама по собі відпаде. Ну, хоча б трошечки. Ну якщо ви хочете круто навчитися аналізувати ринок та заробляти на криптовалюті, як це роблю я, моя команда і величезна кількість моїх учнів, то переходьте за посиланням під відео та заповнюйте анкету передзапису на моє авторське навчання по крипті.